Навіть якщо вам бракує потрібної суми для придбання три D принтера, занепадати духом не варто. Часом потрібну техніку можна зібрати самостійно, так як це зробив нідерландець Госе Адема. Маючи під рукою деталі від конструктора Лего, а також роздобувши потрібні складові від принтера Prusa і три, майстер зібрав свій екземпляр новомодного пристрою, що друкує розплавленим шоколадом. Одначе підійдуть інші матеріали подібної в'язкості. Відчути себе знову малим хлопчаком, немов би повернувшись у часи дитинства, можна поряд з найбільшим у світі ігровим автоматом, створеним сорокачотирирічним інженером Джейсоном Кемберісом із Чикаго. Американець витратив на створення апарата два роки і не дарма. Тепер його ім'я занесено до книги рекордів Гіннеса. Висота винаходу становить чотири цілих сорок одна сота метра, а глибина трохи більше метра. Автомат вийшов настільки великим, що повністю дістатися до всіх елементів керування можна, тільки підставивши стільчика або табуретку.
Захотілося повернути людей у час, коли вони були юними, значно коротшими і захопленими відеоіграми. Тоді, коли ти намагався вхопитися за всі ручки і, граючись, був повністю занурений у гру.
Апарат оснащено збільшеними кнопками, і він світиться шістнадцятидюймовим трекболом. Автомат повністю робочий, є близько двохсот п'ятдесяти класичних ігор, включно з Пекменом та Духом Дракона.